Доброго дня, любі! Ви знаєте, я сьогодні вийняла карту, яка говорить: не заганяй себе у рамки, відзнайди внутрішнє світло. І мені так це відгукнулося, тому що, тому що чим більше ти прислухаєшся, що люди скажуть, тим більше ем, ти перестаєш жити своїм життям і віддаляєшся від своєї мрії, віддаляєшся від своєї душі, від своїх почуттів і просто починаєш жити почуттями, думками, а, ну то не мріями, а баченням чужих людей. Ну, в мене є дуже такий довгий досвід, особистий, і ця карта мені дійсно, вона дуже відгукнулася. Зараз я спробую її знайти. Тому що я розумію, що це був шлях душі. Я розумію, що мені потрібно було а, це пройти, це обнулення. Чому пройти це обнулення? Ну, якби я не пройшла цей шлях, не жити своїми мріями, а слухати, що скажуть інші, я б, напевно, не зрозуміла, як ми живемо всі так. Тому що мій шлях був дуже цікавий, дуже класний. З дитинства я відчула, що моя єдина мрія – це малювання, і я йшла за цією мрією. Ви знаєте, це було нелегко, підтримка була батьків, але були інші перешкоди. Геть зовсім. Згадати тільки, що на підвіконні стакан, наповнений водою повний, він під ранок перетворювався в глибу льда, і не, не, не потрібно було ні формочки робити. Ціла глиба льда. Ви розумієте, що таке мінус п'ятдесят, мінус сорок в день, коли сонце і сніг, ти не відчуваєш, ти спалюєш свою шкіру. І до чого я? Та ще й не було, були, була такі, був такий одяг не пристосований до російської зими. Та й їжа особливо й не була. Ті, хто пройшов дев'яності роки, мене зрозуміє, хто, хто пам'ятає цей відрізок часу. І Ви знаєте, коли я йшла до за своєю зіркою, отак буде, скажімо так, це було буде точніше. Ем, ну, я так, я ще й розумію, що то була наснага, молодість, так. Але той зов, я тільки хотіла і мріяла вивчитися, вивчитися, навчитися. Я як та губка е, вбирала ті знання. Це настільки було надихаюче, захоплююче. А, і всі ті е, якісь перешкоди, ну, дійсно, я ж не можу сказати, що я ось така духовна, і інколи їй хотілося просто ту котлету з'їсти, якої не було, вона була хлібна, цілий карбованець коштував рубль, і е, місяць дочекатися до студенческих і, і бігом ту е, хлібну котлету купувати. Та все було. Про що мова? Але, все ж таки, але, якось то воно було на другому плані. Найпершому плані ем, розуміння нового, відкривати нові світи, ем, коли малюєш, ти утворюєш цілий світ. Ем, так, були сльози, були відчаї, тому що не вдавалося. Е, дуже шкода, що люди не розуміють, що таке малювати, е, що ти витрачаєш десятки років, щоб щось набути, і, і усвідомлюєш, що ще і ще потрібно без кінця вчитися, і ще подолати, і ще щось надбати. Тому а, це і сльози, і безсонні ночі, а, і, і травма, і трагедія якась, і відчай, і, і, і думаєш, ти ніколи не навчишся, ніколи цього не подолаєш. Ну, але, напевно, коли е, досягаєш якоїсь, е, ну, якоїсь сходинки, долаєш її, е, щось в тебе виходить, хай мінімально, от тоді такий взрив емоцій, е, оз, оз, озаріння. І хай, хай буде озаріння, тому що е, тебе це так надихає, і ти усвідомлюєш, що ось воно справжнє, справжнє щастя. Щастя. Ну от, і ходиш по життю, крокуєш і завжди вчишся, тому що коли вже в тебе є надбане щастя, оце духовне, коли ти, яке воно тебе зігріває, надихає, воно тебе веде. А потім ідуть інші і інші перешкоди, тому що потрібно навчитися балансувати з цим духовним щастям, жити на землі, опустити ніжки на землю, крокувати.
Усвідомлювати, що все має бути в балансі, не бігти, не йти за тим, що люди тобі кажуть, що ти маєш робити, як ти маєш діяти, тому що от це їхнє бачення світу, і ти маєш жити по їхньому баченню світу. Це відкидає, так відкидає. Ти втрачаєш себе, так втрачаєш себе. Починаються хвороби, починається апатія, ти попадаєш в таке замкнуте коло, ти не розумієш, куди тобі йти. І приходить такий чудовий якийсь момент, коли ти відштовхуєшся від того дна і починаєш йти за своєю зіркою. Крок за кроком, так. Маленький крок, так. Але він постійний. Тому відкрийте світло в своїй душі, скиньте, скиньте оцю арматуру, оці шори, ці кайдани, а, цей світогляд інших людей. Живіть унісон із своєю душею. Коли ви будете жити в унісон своєю душею, і своєю, і своїм серцем, я впевнена, що ви будете щасливі, і ще ви будете робити щасливими людей навкруги. Вам стане того світла і тої любові. Повірте мені, коли людина чиста, вона не біжить за славою, слава біжить за нею. Тому ідіть, ідіть за світлом, за своєю душею. Це і є божественне світло. А все остальне, воно миттєве, тимчасове. Обіймаю вас.